Місто познімаю. Добре. Блін, як то? Трясе, в малюсінький. Малюсінька ямочка, воно так трясе. Ніби я їду, не знаю. Раллі Париж Дакар. Тут машин підвіска дуже чувствительна. Бо рівненька дорога як боліт Формули 1 тут може їхати. А Нею так колбас. Між прочим, через всю Данію можна проїхати. І від Копенгагена в будь-яку точку Данії на велосипеді. Навіть посеред от між областями, між штатами, між, ну як тут тут називають. В Америці штат в нас область. Між містами, селами, велодоріжки. У нас в центрі Львова не всюди є велодоріжка. А тут по всій Данії велодоріжки.